Андріашин голуба дурний. Горели під кабанів трохи. Зараз хай вони підійдуть, ці троє. Мурий красивий той рябохвостий, бачиш? Ща оце вони надходять.
Ну, це 4 всередки все.
А ти що ти? Так ті теж зараз де то сини. У меня с ними проблем нема. Оп. Все летит. Все, що в руки хапнає. А дві репісти за монгольчиня, дві.
Та їх тяжело знімати, вони всі поняли.
І ось одно збоку, диви, як танцює.
Вони чітко на буду стали.
Диви, ось, хоч воно сідає, диви стойка, диви голова. Я його хотів убрати, блядь, коротке це. А воно, бля. Знаєш, вітер крутить, був западний, стає северо-западний. То притихне, то. На голубому, да, красиво так дивиться.
Ну, таку відтягну, щоб понімали.
Опа, через крило синий, бля, перекручує. Оце сине взагалі вертикально, це, бля, робить. Я ж кажу, це воно.
Бачиш, вони над буду стали, поняв, і назад трошки починає відходити.
Де, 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 чорний в торта, блядь, б'є.
Я знімаю, знімаю.
Ну, хто розуміє, що таке забой, що таке, як той казав, переворот, тулуп двойний, то той понімає. А ну ділать таке.
Це мені нравится.
Таке можна в YouTube закидувати. А ото було, як ті літали двоє. Ну а що ж, я то ганяв.
Сьогодні якесь 17 червня.
Ці дві голубки взагалі то, що треба, мені нравляться. Це та воробіна, Женя, вона мені так хоч масні. В неї все є в цій голубці. Вона в южний вітер таке показує мені, що я.
А де? Телефон дзвонить.
А?
Телефон дзвонить. А вони так піднімаються іменно.
Вони?
Тройка.
Да.
Спустилися в село.
Да. Зразу буде поворот наліво. Зупинку проїжджаєте, є поворот направо, є наліво. Там де мост, є мит. Да. Оце перед цим домом ви звернули з траси, зразу вправо, по цих горох. До дому, до забора доїхали, це силікатний, і зразу вправо, як горбок. Зразу. Поняв? Да, заїхали вправо з траси і зразу цей, вліво і зразу вправо повністю. Забор у нього тут силікатний. Поняв? Ну, от попід цей дом, тут кльони, і десь буде дорога віляти.
Да, я вже.
Оцею дорогою так і їдьте, поки до лісу не добере. Вона потім опять там вперед. Да, я на долину вийшов, я вас буду ждати. Що то дзвонить? Іменно цією дорогою ви звернули з горбочка вправо перед цим домом і сразу так вона буде виляти, і так нікуди не повертайте, так як вона веде, так і їдьте. Прямо, прямо, прямо. Поняв? Там, да, вона там сразу буде, як ви звернули, буде трошки повиляє там як восьмерочкою чуть, а потім буде прямо, прямо і ви
А пчоли за ними чіпляються, не знаю, видно на відео. Чи не видно?
Да. Ви побачите, да, побачите ліс. Все побачите, ну, там долини почнуться, ви, то я вийду. Все, добро тоді. Я подзвоню. Мгм. А, горбин?
Угу. Трошки відтягнулися вони.
Ну, відтягнулися, бо вітер, бач, який сьогодні.
Вже заморилися.
Вони, я ж кажу, присиділися, то позавчора було прохладно, то ті около часу. Я не думав, що літом в мене голубенята будуть по часу і стояти. Не думав. Ну, думав там 10 минут, 15, 20 задишка. А я ж кажу, є, повключались отлично, я доволен. Ну, це слабиши, оце гречани того чіпляється. А ті, бач, з первих. Перві є перві. Перві вони крепші. Кістки укрепли. Ну,
А горобіна молота, звісно.
вже 4 я загнав. Як загнав? Вони стояли, стояли минут 40 і вони почали в точки підніматися і десь на село. Скільки я їх бачив, отак вони стояли. І де не дивився, де яку воду канули, де вони. Ну, ці молодці.
Ну і плохо видно на мою камеру.
Воробіна, бач, цвят горів. Ну, пахва, вона щоб.
Вона зливається з хмарами.
Да, вона щоб була темна.
Оцих
А братуха її чорний, ось оцей з подпьорками посередині.
темних лучше видно.
Ну да. Ну вона, бач, була знизу, обігнала тих, поняв, і пішла уверх.
Ну, вона трошки вже заморилася.
Да. Ну, задишка, давлення я сам покидав, чую, вже мокрий, блін.
Та ні, я цим годом доволен, голубенята супер. Отлично.
Ну, як зіграла, блін, ага.
А зіграла он це ласточка чорна, бач? Оце молодець, що вміє зіграти, бач, як від ласточки.
Угу. І
Отак від тітєрі вони сходять. Це чорна ласточка, вони от таких ласточок не бояться, а оці чорні длінні. Хоча їх тут нема в селі, бач. Зараз вони йдуть на сход. Ну, молодці, ну скільки? Ну минут 20 вони помолотили. Ну, я вважаю, це нормально. Вони у свій вітер, в давлення і все. Отлично. Зараз вони зійдуться, да. Да, воно. І це гніздки. Оце це чорний, це вороб'їни з одного гнізда.
Зараз в сторону вони так стоять на сторону.
Да. Ніякі не складаються, як фанери, бля. Ну, хто розуміє, що таке стойка, то бач, поток притихає, бач, стають на жопи і починають вивертатися. Це щоб був юг, вони зараз би вже були в комарях. Щоб такий вітер южний, на гору сюди, юго-восточний.
І до осені треба держати.
Ну, та й таких голубів можна просрати. Вони оце тройками йдуть. Лучше, коли пропадає одно, воно приходить. А коли кучою вони залазять в точки, вони можуть випасти за 4 кілометри і за 3, далеко дуже. А зелень, а на другій ворони ще буває. Скоба, ну скоба бач днем. Я от стараюся під вечір ганяти або утром. Ну, лучше під вечір. Хоча тоді теж отако було, стояли вони на йолку туди. Отак вони в точках, скільки я їх бачив.
Да, це ж.
Ну, бач, сідають, бо вже воно давить, давить. Ну, молодці, ну кадаки розкриті, воно диви, валяться. Знаєш, він тут в ямі вже закручує їх. Я эти лапу нигде не ставлю, только на буду. Видишь? Видишь, ротик как раскрытый? Снимай его. Знаєш? І це вони наїджені, їдять все. І горох, і ріпак. Що в старі їдять, то й вони. Я не розділяв цей год, не хочу гратися.
О. В конце аж не сядуть на буду їх пока.
Да, диви, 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 як вони працюють. О.
Я бачу. Зараз вони сядуть показати їх, поняв?
Диви, диви рти. Це голубенятка, хлопці, туши світ.
Ну, сіли вони?
Просили хлопці по 500 гривень, не хотіли піщунів, а тепер вони вже не продаються, хіба за добрі гроші. Покажи, як рти розкриті, як голубенята сідуть.
Ну, раз, два.
Да, три штуки.
Я щось третє не бачу. Синій.
А ну я, Женя, тебе еще.
А я де третє, щось третє не бачу.
Я тебе одну девочку кину. Щоб ти примела. Це та, що час тут стояла. Двоє синіх, одно чорне. Вон синій через один, чорний через один.
Я знайшов вже я.
Чорний далі, наверное, сів. Не, сплошний молодежний, а.
Та я бачу він то.